Вітання всім грибникам. Сьогодні понеділок, ранок. І сьогодні знову ми в лісі. Пізнавально-аналітичний канал «Країна Грибландія» і я її ведучий Олесь Боровик здійснюємо сьогодні чергову мандрівку. Сьогодні ми відвідаємо ТРУСКАВЕЦЬКІ ліси. Ліси в районі міст, міста курорту Трускавець. І сьогодні ми приділяємо на, нашу увагу таким лісам, де ростуть одні канадські дуби, канадський дуб. Не раз у цих лісах ростуть прекрасні білі грибочки, але вчорашня спека і сьогоднішня, навіть після великих дощів, дає такий ефект, що грибочки не хочуть рости. Очевидно, зразу стає зрозуміло, що надмірна спека теж негативно впливає на ріст грибів. Ну що, навколишні ліси я обійшов, в берізках, в дубах, де-не-де сироїжка, де-не-де підберезник, і в основному вони всі заселені квартирантами. І от я вирішив відвідати такий регіон, де все засаджено канадським дубом. Ну що, цей ліс ровесник моєї юності. Що я можу сказати за канадські дуби? Аж тепер воно виявляється, що це узурпатор і окупант. Гарні ліси були висаджені в роки моєї юності. На початку вісімдесятих років минулого століття я бігав по цих лісах, де були молодесенькі дубки, але поряд росло безліч наших українських дерев, такі як берізка, як український дуб, як ялина, смерека. І саме основне, тут були величезні масиви модрини. Це таке дерево хвойне, яке скидує хвою на зиму, але воно дуже цінне, дуже, дуже цінне в, як будівельний матеріал. І от я згадую, як я бігав по тих всіх посадках, як збирав я відрами і кошиками модринові маслючки, підберезники, підосичники козарики, білі грибочки. На даний момент всі дерева пропали. Канадський дуб, він був засаджений за Радянського Союзу якимось сильно зарозумілим чоловіком, який вирішив втрутитися в екосистему нашого регіону. Так, вони прекрасно ростуть, ці дерева. Так, вони хороший будівельний матеріал. Але подивіться, що вони зробили навколо. Весь ліс зарослий молодняком. От всі канадські дуби молодесенькі, вони повністю встелюють всю землю і повністю витісняють, знищують інші дерева. Ще років десять-п'ятнадцять назад тут росли ялинки, тут росли наші дубки, тут росли берізки, але з часом цей могутній окупант вивів всі ті дерева і знищив їх. Вони просто, просто не витримали конкуренції. Зараз тут все це є територія, де живе тільки цей канадський дуб. Він росте, він розмножується, будуть його вирізати чи не будуть, але екосистемі нашій західноукраїнській цей канадський дуб завдав надзвичайно великої шкоди. Надзвичайно великої. Ну, так я вважаю. Вже навіть на рівні держави тепер прийнятий закон, який починає виводити всі ті дерева, які посаджені були на шкоду нашої екосистеми, з обігу. Тобто їх будуть, мабуть, або вирубувати, або як. Ну а з грибною ситуацією все у нас зрозуміло. Надзвичайна спека, надзвичайна жара, яка вже третій день панує в нашому регіоні, також негативно впливає на ріст грибочків. От мені вдалося тільки назбирати таких молоденьких підберезничків. І то декілька сироїжок, і то вони наполовину з квартирантами. Ну, нічого страшного, зато Я здійснив аналіз грибної ситуації в Трускавецьких лісах і можу винести свій вердикт, що на даний момент грибів немає. Гриби взяли паузу, вони ростуть слабенько, де-не-де щось проскакує, але все одно масовки нема. Очевидно, спека не дає нормально розвиватися грибному царству. Грибочки взяли тайм-аут. Ну, якось так. Слідкуйте за моїми трансляціями, і ви будете знати про стан грибних справ в навколишніх лісах. А поки що дякую за, за увагу і до нових зустрічей.